На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ще в ес ер ес ер представили проєкт літака з доволі кринжовим на зараз індексом чотириста чотири. Це був літак Tupolev, найбільший і найамбітніший проєкт за все існування Союзу. Його створення почалось як відповідь Сполученим Штатам на існування Боїнга сімсот сорок сім. Союзу потрібен був власний літак, який міг би без дозаправки літати, наприклад, з Москви до Куби або ж на Далекий Схід. В авіації Радянський Союз відставав від Сполучених Штатів, тож Ту чотириста чотири мав стати новим гравцем та демонстрацією сили радянського авіабудування. Це був радикально новий проєкт, який використовував замість класичної схеми схему літаюче крило. Машина повинна була мати шість турбогвинтових двигунів Т В тридцять шість з максимальною тягою кожного в вісімнадцять тонн. Розмах крил чотириста четвертого складав би вісімдесят вісім метрів, довжина фюзеляжу майже шістдесят, а крейсерська швидкість мала б складати дев'ятсот кілометрів на годину зі стелею польоту в одинадцять кілометрів. Однак проєкту не судилось злетіти. Все зупинилось на стадії проєктування, Союз розпався. Економіка впала, а двигуни існували лише в ескізах. А інфраструктура для будування такого гіганта була відсутня. Проєкт Ту чотириста чотири закрили. Тож він так і залишився позначкою чотириста чотири в історії. А ще більше історичних цікавинок, а також і новин озброєння можна дізнатись в телеграм-каналі «Історія зброї».